Галета. Плюс галети в тому, що це дуже швидко, смачно і можна експериментувати з будь-якою начинкою. Я цього разу обрала ревінь плюс полуниця. Галета виходить не надто солодка, тому рекомендую подавати з морозивом. Я вирішила ще додати до тіста кисломолочний сир. До просіяного борошна додаю розпушувач, ванільний цукор, дрібку солі, кисломолочний сир, вершкове масло та цукор. І це все швиденько замішую. Замішала, зробила ось таку кульку в плівку і ставлю в холодильник, ну хоча б на 30 хвилин, можна в морозильну камеру. Ревінь я помила, почистила і нарізаю ось такими шматками. Ще додала полуницю. Тут можна або іншу начинку обрати, або так само додати більше полуниці чи ревеню. Тісто дістаю, одразу присипала борошном пергамент і там же ж розкачую. Розкачала ось такий круг, змащую крохмалем, щоб начинка не витікала. Додаю ревінь, зверху викладаю полуницю і це все загортаю, так трішки притискаючи. Перепрошую, забула сказати, що ще ягоди присипаю цукром, так як в мене ревінь кислий. Якщо у вас солодка ягода чи фрукт, це не обов'язково. Змащую жовтком і зверху теж корж присипаю цукром для хрусткої скоринки. Випікаю, гарячим посипаю цукровою пудрою і одразу подаю з кулькою морозива.